Це наш край.
За нами сила, правда, воля і дух незламності й завзяття. Тож виборемо кращу долю. До бою, українці, браття! Сьогодні День захисників і захисниць України. Тож ми вирішили запитати людей на вулиці, як, на їх думку, краще і правильніше привітати наших захисників зі святом. Добрий день! Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, як краще і правильніше привітати наших захисників зі святом?
Ну, на мою думку, задонатити.
Так, дійсно, правильно. Всім треба задонатити. Дякую. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, краще і правильніше привітати наших захисників зі святом?
Ну, я думаю, що всім нам потрібно молитися та просити Божого захисту, покрови для нашої країни та всіх захисниць і захисників.
Дякую. Добрий день. Як, на вашу думку, краще і правильніше привітати наших захисників зі святом?
Ну, треба задонатити. Можна наплести, треба наплести багато сіток маскувальних, передати на фронт. А ще можна напекти смаколиків і вислати у посилках.
Дякую вам дуже. А ще напишіть сьогодні воїну листа. Це не складно, сядьте й напишіть. Не кажіть, що геть часу нема. Всі буденні справи відкладіть. Він повинен знати, не дарма українську землю захищає. В битві з підлим ворогом щодня про добробут власний забуває. Дякувати маєм за світанки і за спів пташини в вишині, за промінчик сонця теплий зранку і за хліб й до хліба на столі. Воїн гостро потребує слова, що додасть йому завзяття і наснаги, що лікує рани підсвідомо, що вселяє віру й рівновагу. Олівець беріть і починайте. На папері літери пишіть, з них слова підтримки викладайте, щирість і тепло в своє вкладіть.
Напишу вже зараз воїну листа. Це так просто, сяду й напишу, бо моє життя в його руках, тож про вдячність щиро розкажу.
Воїне, пишу тобі, бо хочу висловить подяку за те, що захищаєш ти країну у війні проклятій. Друже мій, пишаюсь я твоєю силою й завзяттям, тим, як сміливо в бій ідеш і рвеш там ворогів на шмаття. Брате мій, молюся я за те, щоб повернувся додому, щоб дочекалися тебе твої близькі, товариші й знайомі. Воїне, почуй мене, не падай духом ти ніколи, нехай охороняє Бог тебе, а успіх буде поруч із тобою. Брате мій, запам'ятай, Сміливим будь, хоробрим, сильним. Для того зброя у твоїх руках, щоб ненька Україна була вільна.
Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими. А ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.